Книга Перша Хроніки, глава двадцять третя. А коли Давид постарів і наситився днями, то він поставив царем над Ізраїлем сина свого Соломона. І зібрав він усіх Ізраїлевих князів, і священиків та левитів, і були перелічені левити від віку тридцяти років і вище, і було число їх за їхніми головами, за мужчинами тридцять вісім тисяч. Із них для керування над роботою Господнього дому двадцять чотири тисячі, а урядників та суддів шість тисяч, і чотири тисячі придверних, і чотири тисячі тих, що славлять Господа на музичних знаряддях, які я зробив на славлення. І поділив їх Давид на черги за синами Левія для Гершона, Кегата та Мерарі. Із Гершонівців Ладан і Шім'ї, Ладанові сини голова Егіїл, і Зетам, і Йоїл троє, сини Шім'ї, Шеломіт і Хазаїл, і Гаран троє, вони голови батьківських домів Ладана. А сини Шім'ї Яхат, Зіза і Єуш, і Берія, оце сини Шім'ї, четверо. І був Яхат головою, а Зіза другий. А Єуш та Берія не мали багато синів і стали за один батьківський дім при переліченні. Кегатові сини Амрам, Іцгар, Хеврон та Узіїл четверо. Амрамові сини Аараон та Мойсей. І був відділений Аараон, щоб посвятити його до святого святих, його та синів його аж навіки, щоб кадити перед лицем Господа, щоб служити йому, та щоб благословляти ім'ям його аж навіки. А Мойсей Божий чоловік, сини його полічені до Левієвого племени. Сини Мойсеєві, Гершом та Еліазер, сини Гершомові Шевуїл голова, а сини Еліазерові були Рехавія голова, і не було в Еліазера інших синів, а сини Рехавії сильно помножились. Сини Їцгарові Шеломіт голова, сини Хевронові Єрія голова, Амарія другий, Яхазіїл третій і Єкамам четвертий. Сини Узіїлові Міхал голова, а Ішія другий. Сини Мерарієві Махлі і Муші, сини Махлі Елеазар і Кіш, і помер Елеазар, і не було в нього синів, бо тільки дочки, і їх побрали собі Кішові сини, їхні брати.
Сини Мушієві, Махлі, і Едер, і Єремот – троє. Оце сини Левієві за домом батьків їх, голови дому батьків за перегляненням їхнім, числом імен за особами їх, що чинили роботу для будови Господнього дому від віку двадцяти років і вище. Бо Давид сказав: Господь Бог Ізраїля дав мир своєму народові, і він осівся в Єрусалимі аж навіки. І також левитам не треба носити скинії та всіх речей її для служби їй. Бо за останніми наказами Давида вони становлять число Левієвих синів від віку двадцяти літ і вище. Бо їхнє становище при руці Ааронових синів для служби Господнього дому над подвір'ями і над кімнатами, і над чистістю усіх святощів та роботи служби Господнього дому, і при хлібі виставнім, і при пшеничній муці на хлібну жертву та на прісні коржі, і при сковородах, і при праженні, і при всякій мірі ваги та мірі довжини. І щоб вставати щоранку на подяку та на ухвалу Господа, і так і на вечір. І при всякому спаленні цілопалень для Господа на суботи, на молодики і на свята в числі за правом на них, завжди перед лицем Господнім. І чинили вони охорону скинії заповіту, і сторожу святині, і охорону Ааронових синів, своїх братів при службі Господнього дому. Амінь.